Привіт! Зараз хочу розповісти вам про настільну гру «Хто з нас?». Це новенька українська гра для вечірок від видавництва «Планета Ігор». І вона одразу видана у двох варіантах – у дорослому та дуже дорослому. І це важко назвати прям настільною грою, це скоріш такий процес або інструмент для вечірок, для того, щоб ви покраще дізналися одне одного. Давайте ж заглянемо і подивимося, що там. Тут в нас у коробці 100 карток з запитанням, окрім правил, але я, власне, правила цієї гри вийняв. Але правило тут не те, що багато. Ви просто зачитуєте запитання з картки, їх тут по 3 на кожній картці, і потім усі одночасно вказують на когось з компанії пальцем. І, скоріш за все, той, на кого більше пальців вказало, і отримує цю картку. Ми так граємо, але можна бути різні варіанти. Наприклад, той, на кого більше всього вказали пальцями, п'є. І які ж тут є запитання, наприклад, з цієї картки. У кого з нас найвищий IQ, хто з нас міг би зазирнути в смартфон під час сексу, або хто з нас найменш романтичний? Ось одне з цих запитань читаєте, потім на рахунок 3 усі на когось вказують пальцем. І таким чином ми граємо декілька кіл, поки вам самим не набридне, або поки ви там домовитеся до якоїсь кількості цих карток грати. Давайте я вам ще покажу, які тут є запитання на картках. Дивимося чорні. Хто з нас досі користується вайбером? Хто з нас буде давати своїм дітям гроші за хороші оцінки? Хто з нас зустрічається на більшій кількості відео на YouTube? Ну, в цій категорії я виграю. І взагалі, якщо я граю з гравцями, які гарно мене знають, а один одного не знають, то я часто виграю в цій грі. І я чув від гравців, що краще грати з тим, кого ти знаєш, але насправді ні. В цю гру цікаво і знати просто з незнайомими людьми. Хто з нас буде давати своїм дітям гроші за хороші оцінки? Хто з нас міг би сісти за кермо у стані алкогольного сп'яніння? Хто з нас більше разів курив траву? Хто з нас витримав би найдовше без доставки їжі? Хто з нас фліртує гірше за всіх? Хто з нас міг би знятися в порнофільмі? Кому з нас найскладніше сказати ні, коли хтось просить про послугу? Хто з нас був би найкращим актором? У кого з нас буде більше татуювань у віці 65 років? У кого з нас більше підписників, ніж підписників? Хто з нас частіше за всіх займається сексом? Тож, оце уся в нас гра. І коли я її побачив, то було зрозуміло, що це гра не для мене. І що я думав, що вона мені взагалі не сподобається, тому що я люблю ігри, де прям є геймплей. А тут це скоріш процес, просто фановий з веселими запитаннями. І я думав, ну, що це якась нудотина. Але потім я дав цю гру гравцям, і я побачив, що вони реально кайфують, отримують від них задоволення і веселяться. Я придивився до них і зрозумів, ну, насправді можна веселитися з цією грою, і спробував в неї зіграти сам. І коли я зіграв, то я зрозумів, що ця гра – це реально процес, де ви не просто вказуєте одне на одного пальцями, Її крутість в тому, що після того, як ви показували пальцями, ви починаєте спілкуватись. І це чудова гра для провокування вас на розмови, тому що завжди після того, як ви показували, хочеться побільше дізнатися про цих людей саме через ці теми, які ми обговорюємо. І ця гра провокує вас на те, щоб ви побільше розповіли про себе або порозповідали про інших гравців. І при тому, що тут трішечки іноді пікантні такі запитання, то це ще й весело, і ви, ну, знаєте, таку атмосферу створюєте якусь грайливу. І це зовсім не очевидно, що це класна штука для того, щоб більше спілкуватися з іншими людьми. І це реально доросла версія. Тут досить дорослі такі запитання, багато запитань про секс, але є ще набагато більш доросла версія. І давайте я вам покажу запитання з неї. Так, спочатку я її відкрию. Ми бачимо мінус, що якщо ви небагато відкривали цю гру, то її важко спочатку відкрити. Але до компонентів в мене взагалі питань не було, а ось відкривається важкувато перші рази. Хто з нас найбільш популярний, хто з нас проживе довше за всіх, хто з нас може приготувати більше страв, не підглядаючи в рецепт? Хто з нас перебував у кімнаті, коли там хтось займався сексом? Кого із нас із клубу виводила охорона? Хто з нас носив закритий одяг, щоб приховати засмокти? Хто з нас бачив сквірт не тільки в порнофільмах? Хто з нас плакав під час сексу? Хто з нас найбільше переймається розміром свого члена або грудей? Хто з нас не знає, який вигляд має клітор? Хто з нас міг би стати нацистом? Хто з нас брав наркотики в незнайомців? Хто з нас дивився гей-порно? Хто з нас крав щось з офісу? Хто з нас міг би сховати наркотики в дупі? Кого з нас перехожі бачили оголеним або оголеною у вікні? Хто з нас танцював стриптиз? Хто з нас буде втирати дітям про секс після весілля? Тож, якщо у базовій версії в нас реально запитання 18+, і є там такі пікантні, але вона пікантне тільки якесь одне з трьох запитань, ви можете більш нейтральні задавати, то уже в червоній коробці тут набагато більш 18+ питання, і тут, крім запитань про секс, є різноманітні такі більш різкі запитання про наркотики, про тюрму, про алкоголь або про щось таке, про що загалом в настолках вони багато побачите. І вже у червону версію точно з будь-ким ви не пограєте. Тож, я вважаю, що це чудовий варіант, якщо ви хочете саме не пограти, більше потусити дорослою компанію. Але якщо ви шукаєте хоч якийсь там геймплей, то ця гра не для вас. І як зазвичай наприкінці відео я раджу дві схожих настільних гри. Перша настільна гра, яку я вам раджу, це настільна гра Чпок. Це також така доросла сороміцька гра, в якій вам все ж таки треба вигадувати якісь слова, вигадувати слова на певну букву і також відповідати на якісь запитання. Тобто ви також щось одне про одного дізнаєтеся, але все ж таки у настільній грі Чпок більше геймплею. І якщо ви шукаєте настільну гру дорослу, але все ж таки в якій прямо реально багато вже гри, то придивіться до настільної гри «Кодові імена під глибоким прикриттям». Це така версія настільної гри «Кодові імена», повноцінної настолки для вечірок, дуже крутої. Але саме версія під глибоким прикриттям, в ній є багато різноманітних таких дорослих слів. І через це вона також стає такою пікантною.
Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та спокійної вам та нудної ночі.